Друга світова війна залишила по всій країні пам'ятні знаки трагічних подій. У східній частині Львова розташований меморіальний комплекс «Пагорб Слави», де поховані радянські солдати. Центральний вхід до військового цвинтаря знаходиться з боку вулиці Пасічної. Два пілони споруджені з червоного пісковику у вигляді знамен. На стелах виконано напис російською і українською мовою. Вічна слава героям, полеглим у боях за честь і перемогу нашої батьківщини. По центру на сходах встановлена вертикальна колона, на якій з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року запалювали вічний вогонь. Некрополь закладений у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на колишньому цвинтарі російських вояків Першої світової війни. Комплекс відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Займає площу нуль цілих сімдесят шість сотих гектара. Має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва. На цвинтарній території у формі квадрата надгробки розташовані у шість рядів. Написи виконано російською мовою. Центральна частина цвинтаря спроєктована у формі кола, яке розділяється центральною алеєю. У кожному напівколі по тринадцять поховань Героїв Радянського Союзу. З трьох сторін споруджені арки, які з'єднуються ланцюгами з рослин і огороджують територію меморіалу. На надгробках і стовпчиках декор виконаний у вигляді рельєфних зірочок. Згідно з законом про декомунізацію, з постаментів демонтовані скульптурні групи і перенесені до музеїв тоталітарного режиму. В східній частині цвинтаря розташована могила Героя Радянського Союзу Миколи Кузнєцова. Родичі розвідника вимагали перенесення останків для перезаховання на батьківщині, але влада Львова відмовила з причини утримання українських військовополонених на території ер еф.
Похованих планують перепоховати на Голосківському цвинтарі, а меморіальний комплекс мають дослідити і теж перенести. Довгі десятиріччя оздоблення меморіалу було політичним символом войовничості і імперіалізму мілітаристської чужої держави.